Ви знаєте також, що Румунія – одна з країн, яка бере участь у так званій літаковій коаліції для України. У Румунії українські пілоти мають пройти частину навчання на F-16. Яка взагалі ситуація із тренуванням українських пілотів і не лише на американських літаках F-16, і коли ці літаки можуть потрапити до України? Про це поговоримо із Остапом Яришем, моїм співведучим, який приєднується до ефіру зараз. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, отже, який статус зараз навчання в Сполучених Штатах і не лише, і де загалом проходять ці навчання зараз?
Дійсно, Юлі, вони досі тривають. Знаємо ми, що кілька країн, які приєдналися до так званої літакової коаліції, вони висловили готовність допомогти із цими тренуваннями, чи інструкторами, чи надавши платформи, літаки F-16 для цих тренувань, чи проводячи тренування в себе вдома на своїх базах. Знаємо ми, що у Європі ці тренування були в різних країнах. Спочатку мовну підготовку та базову підготовку українські пілоти проходили у Великій Британії, згодом вони перейшли до наступного тренування у Данії, де вони досі тривають. Також ти згадала вже про Румунію. Дійсно, очікуємо ми, що частина цих тренувань згодом відбудеться також у цій країні. Нідерланди долучаються активно до цієї літакової коаліції, до підготовки цих тренувань. Вони долучаються тим, що надають літаки, на яких українські пілоти зможуть проходити ці навчання, зокрема, передадуть ці літаки до Румунії в тому числі. Сполучені Штати відіграють також важливу роль, передусім як країна, яка є виробником F-16. Вона надала дозвіл на ці тренування, також на передачу Україні таких літаків у майбутньому. І також ми знаємо, Юлю, що тривають досі тренування тут, у Сполучених Штатах, частина українських пілотів. Зараз ми говоримо, зокрема, про те, що ці тренування відбуваються на базі Нацгвардії в штаті Аризона. Там українські пілоти ці тренування зараз проходять. Ми зверталися до Пентагону, питали, який, власне, статус зараз цих тренувань, наскільки пілоти себе проявляють і чи коли можна очікувати закінчення. Давай послухаємо відповідь керівника американської Нацгвардії щодо цих тренувань.
As far as we know, all the training is still on track for the 8 students we have.
Наскільки нам відомо, тренування тих курсантів, яких ми маємо, йде за планом.
If that number grows, then that might be a different conversation based on the availability of aircraft and instructor pilots.
Якщо їхня кількість зросте, то це може бути інша розмова, залежно від наявності літаків і пілотів-інструкторів.
But right now, everything we got, everything is on track to get them to finish later this year.
Але наразі все на шляху до завершення підготовки пізніше цього року.
Остапе, ми знаємо, що один із етапів навчання, як ти вже сказав, було вивчення, власне, англійської мови. Були занепокоєння про недостатню швидкість цієї підготовки. Чи цей етап уже позаду і зараз відбувається вже інший етап цих навчань?
Юлю, для частини пілотів дійсно позаду. Частина пілотів продовжує вивчення англійської мови для того, аби опанувати ці системи у майбутньому. Такі тренування чи мовна підготовка відбувалася як у Європі, також тут відбувалася у Сполучених Штатах. А ми знаємо, що перед тим, як льотчики зможуть приступити, чи вже приступили, частина з них так, до безпосередньої професійної підготовки, до професійних тренувань, вони мали володіти належним рівнем англійської мови для того, щоб розуміти термінологію використання цих літаків, також на належному рівні розуміти інструкторів, які будуть із ними займатися. Дійсно, це питання, яке потрібно було Україні адресувати для того, щоб підтягнути до належного рівня знання англійської в тих пілотів, яких обрали для проходження цих тренувань. І про це також, зокрема, питали командувача сил НАТО у Європі, генерала Крістофера Каволі, власне, наскільки важливою є мовна підготовка перед тим, як ці льотчики змогли приступити до тренування. Ну, і він пояснив, власне, в чому полягає ця специфіка, і також адресував інші деякі моменти щодо тренування українських пілотів на F-16 у Сполучених Штатах та Європі. Давай послухаємо фрагмент із слухань у Конгресі, які відбулися раніше. Про це питали у нього теж.
First, it's worth pointing out, I think, that we're not the only ones training Ukrainian pilots and working on fourth generation aircraft for them.
Звичайно, по-перше, варто зазначити, що ми не єдині, хто тренує українських пілотів та працює над літаками четвертого покоління для них.
The co-lead of the coalition that OSD has put together with our allies are Denmark and the Netherlands, and they're the preponderance of it.
Є авіаційна коаліція. Данія та Нідерланди зараз роблять найбільше роботи. Ми тренуємо деяких пілотів тут у США, а також працюємо над деякими програмами з обслуговування літаків.
Right now, we are training some pilots in the U.S., and we're working on some of their maintenance programs and everything in the U.S.
Але дозвольте кілька зауважень. Важливо в цьому, повірите чи ні, є знання англійської мови та її вивчення.
also. <clears throat> Just a couple of notes.
Якщо всі посібники, всі інструкції та всі кнопки написані англійською, ви принаймні повинні знати мову достатньо для цього.
An important feature of this, believe it or not, has been English language training.
До речі, це також міжнародна мова польотів, тому просто необхідно мати певний рівень володіння мовою.
All the manuals and all the instructions and all the buttons are written in English. You at least got to know that much English.
Це перший крок.
By the way, it's also an international language of flight, and so it's just necessary to have some level of language skill.
Другим кроком є визначення того, чи має пілот достатню базову підготовку. Якщо людина вже є досвідченим пілотом, вона переходить безпосередньо на F-16.
That's the first step. The second step is to determine whether or not the pilot has sufficient basic pilot training.
Це має певні труднощі, тому що ці літаки дуже відрізняються від тих, на яких вони літали в українських ВПС.
If the person is an accomplished pilot already, go straight to an F-16 transition.
В іншому випадку особа проходить базову льотну підготовку.
That brings some challenges of their own because these are very different aircraft from what they've been flying in the Ukrainian Air Force.
У нас є кілька авіаторів, які зараз проходять таку підготовку в кількох різних країнах, після чого вони перейдуть на F-16.
Otherwise, you go to basic flight training.
Do we have the capability to
Чи у нас є можливості, щоб тренувати більше українських пілотів, на вашу думку?
opinion?
Yeah, the limiting factor on how many we're training right now, sir, is Ukrainian pilot availability.
Обмежуючим фактором щодо кількості, яку ми зараз готуємо, є загалом наявність українських пілотів.
The Ukrainians have carefully calculated how many pilots they can spare and still maintain an adequate level of combat activity inside of Ukraine.
Українці ретельно прорахували, скільки пілотів вони можуть відправити і при цьому підтримувати належний рівень бойової активності всередині України. І це те, що визначає фактичний масштаб підготовки або кількість пілотів у робочому конвеєрі.
And that's what's driving the actual size of the pipeline, or how many are in the pipeline.
Почули ми щойно слова Крістофера Каволі щодо нюансів підготовки, щодо тих речей, які, можливо, сповільнюють деякі процеси, які хотілося б бачити швидше. Дійсно, Юлю, підсумовуючи, потрібно розуміти так, що на тренування на F-16 відправляють тих пілотів, які мають достатній рівень льотної підготовки, які показали достатній професіоналізм.
Угу.
Потрібно також розуміти, що в Україні залишається частина пілотів, які мають виконувати бойові завдання. Не може Україна всіх пілотів, які в неї є, одночасно відправити на ці навчання.
Із тих пілотів також потрібно було вибирати тих, які мали якийсь хоча б базовий так рівень підготовки англійської мови. Втім, знаєш, ми говорили з багатьма також експертами, які говорять про те, що критичним тут було власне ухвалення рішення про передачу Україні F-16. Кажуть, якби не зволікали з тим, якби Сполучені Штати та інші союзники ухвалили це рішення раніше, то в Україні було б більше пілотів, які змогли навчатися на цих літаках і змогли потім використовувати їх в українському небі.
Безумовно, і ми це питання теж ставили і в Білому домі, і в Пентагоні. Остапе, є кілька запитань від наших глядачів. Саша питає, коли з'являться, власне, F-16? Чи є ясність, коли цей етап підготовки завершиться і перші літаки вже потраплять до України?
Безумовно, Юлю, різні зараз етапи у Сполучених Штатах та у Європі. У Сполучених Штатах, коли ми зверталися по цю інформацію, кажуть, що з тієї кількості пілотів, які навчаються зараз, можна очікувати закінчення їхнього тренування від кінця травня до початку серпня. Тому приблизно в цьому періоді ми очікуємо це завершення. Різні пілоти, в них різні етапи підготовки, знову ж таки, залежить це від рівня їхніх мовних знань чи рівня льотної підготовки також. Тому етапи тут різні у Сполучених Штатах, але вже в кінці травня, початку червня приблизно ми очікуємо, що перша група пілотів, які навчаються тут у США, зможуть закінчити свої тренування. Щодо того, як це буде відбуватися в Європі, буде залежати знову ж таки від авіаційної коаліції, від Нідерландів, Данії. Знаємо, що також очікують тренування в Румунії. Ми про це згадували на початку. А щодо того, коли літаки опиняться в українському небі, також називають різні дати, Юлю. Нідерланди оголосили, що передадуть першу партію цих літаків для України восени. Зроблять це після Данії, яка також планує передати ці літаки цього літа. Такі, принаймні, заяви ми чули від данського уряду.
Угу.
Знаємо також, що Україні пообіцяли передати F-16 і інші держави, зокрема, очікуємо їх від Норвегії, також очікуємо ми їх побачити і від Бельгії. А щодо кількості, теж питання, не всі країни розголошують. Знаємо ми, що Нідерланди оголосили про передачу щонайменше 24 таких літаків для України. Норвегія оголосила, що планує передати 22 літаки. Знову ж таки, очікуємо ми їх ще також і від Бельгії, також від інших країн, тому будемо за цим стежити, Юлю.
Так. Остапе, лишається буквально хвилина, але є навздогін питання від Amazing Johnny. Він питає, чому особисто США не передають F-16 зі своїх баз?
Це хороше питання, Юлю, це питання, яке ми ставимо в Пентагоні, це питання, яке ставили також американським представникам Пентагону в Конгресі, чому США не передадуть своїх F-16. Кажуть представники Пентагону, що вони вважають, що європейські партнери передають достатню кількість тих літаків, які може застосувати Україна на полі бою. Це та відповідь, яку ми чуємо від Пентагону, офіційна відповідь, яку вони пояснюють. Безумовно, знаємо, що в Україні хотіли бачити би більше літаків, але, знову ж таки, відповідаючи на питання, можемо говорити те, що ми чуємо від представників Пентагону.
Угу. Остапе, дякую тобі надзвичайно. Остап Яриш, мій співведучий, був на зв'язку зі студією. Дякую тобі.